Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Е, Цей рік індичат у нас нема, зато в нас є бройлери. Е, Годуємо вже їх зерносумішшю, почали з сімнадцятого дня. Зазвичай минулі роки ми переходили з чотирнадцятого дня вже плавно на зерносуміш. Тому це відео про рецепт корму для бройлерної птиці, для росс сімсот, кобб п'ятсот, там росс триста вісім, там різні бройлери, які є. Від нуля, як рекомендує, скажімо так, як цей корм іде, і до трьох тижнів. Повторююсь, ми почали перехід цей раз з сімнадцятого дня, зазвичай переходили з чотирнадцятого. Але зазвичай моя практика така, ми стартуємо на готовому заводському комбікормі. Але цей корм, що я скажу, це іде від нуля до трьох тижнів. Єдине, що для, якщо починати з самого нуля давати його, значить треба все, що ви намішаєте готове, ще десь до сьомого-восьмого дня підмелювати в кавомолці, тому що буде різна фракція. Так, значить, кукуруза чотири кілограми, відважила, вірте мені на слово. Пшениця п'ятсот грам, відважила. Ячмінь п'ятсот грам, відважено. Це я вам розповідаю на приблизно десять кілограм, там якась буде невеличка похибка. Соняшникова макуха перемелена, всі складові перемелені, кіло шістсот. Соєвий шрот у нас два шістсот. Для всієї своєї птиці, для індиків, для породної птиці, для породних кур, для м'ясо-яєчки, для яєчних, для м'ясних у нас були кури, для бройлерів я використовую ось таке є воно уже п'ятий рік, до речі, живина. Це кормовий концентрат, це амінокислоти, вітаміни, мінерали. Перший рік, коли ми це купили, я від вредності своєї вичитала і всі оті страшні назви, що у складі там писались, амінокислоти, все на світі, я все загуглила. Значить, друзі, не містить ні стимуляторів, ні гормонів, ні антибіотиків, ніякого, нічого такого, повністю органічна штука. Ми вирощуємо птицю для себе, тому вибір став на саме цьому. Це діло схвалене Інститутом кормів України, ось Української академії аграрних наук. Рекомендовано цим інститутом, тому довіряю. Не рекламую, ділюся своїм досвідом. А, ще що скажу. Ще в них дуже класні мішки, не торочаться. Оце мішок, напевно, йому років вже три. Ми його використовуємо, в нього корм таскаємо. Значить, живина.
п'ятсот грамів. Ось вона йде гранулкою. Гранулка достатньо може бути крупна. Тому я кажу, що для малих, для всіх, для любих перемелювати, підмелювати. В якості кальцієвої добавки так само від живини називається ось кальцій-сальцій. Кальцій-фосфорна мінеральна суміш. Так само перевірена, використовували вже і на індиках не один рік. Кальцій без фосфору не засвоюється і навпаки, тут збалансовано, зручно. Купила в одному місці, все приїхало. Значить, кальцію іде двісті шістдесят грамів у мене. Ось відважено. Ще від себе, без рецептури, без ніякої. Обов'язково всій птиці додаю кормові дріжджі від п'ятдесяти до ста грам на заміс, на десять кілограм. У мене кожен заміс десять кілограм. Так само для всієї птиці, особливо зараз для бройлера, я додаю риб'ячий жир. Але, увага, від нуля до трьох я, ну, його додавати, певно, не варто. Якщо вже десь там п'ятнадцятий-шістнадцятий день починаєте перехід уже якби на зерносуміш, на десять кілограм додати десять мілілітрів, на наступні десять кілограм двадцять мілілітрів. Дуже-дуже-дуже поступово. Це у мене така профілактика рахіту. Теж на бройлерах це випробувала в позаминулому році, було нормально. Можна міняти, можна риб'ячий жир міняти. Ось ще у мене є фуз. Це отой осадок, осад, що коли олію роблять. Так само він іде, отак поступово додавати десять мілілітрів на десять кілограм, другий заміс двадцять мілілітрів, поступово, поступово, поступово. Я ці речі, якщо риб'ячий жир у мене конкретно це профілактика рахіту, то якщо я домішую фуз, він у мене служить в першу чергу для е, приліплювання е, пилових компонентів, основних таких смаколиків, як ми будемо казати, до більш крупної фракції. Зараз я вам розповім. Значить, це я використовую так. Е, зазвичай заводські комбікорма стартові для будь-якої птиці, вони містять кокцидіостатік. Я його не домішую, тому що бройлера ми тримаємо на сітці, а по несушкам і по цьому я борюся іншим способом з кокцидіозом. Значить, е, якщо хочете домішувати на корм, значить, я використовувала в своїй практиці препарат, називається Діакокс, це один, Другий ще є Діклокс. Це то, що я використовувала. Їх є велика купа, котрих домішувати на корм. Значить, їх так само домішувати з пиловими компонентами. Тут який важливий момент. Там іде, наприклад, того діакокса, там на десять кілограм корму іде всього п'ять грамів. Друзі, я пробувала, от використовувала це на індиках, п'ять грамів вимішати на десять кілограм зерна рівномірно нереально. У мене були випадки кокцидіозу, тому я його не використовую. Тому що руками вимішати так, як на заводі вимішують, я не можу. Відповідно, десь комусь попало, десь комусь не попало. Але це ваше рішення. Якщо є сумніви по зерну, по якості зерна, так само зараз я не використовую, але минулий рік, коли у мене були індики, був, ну, був у нас один мішок зерна, який, скажімо так, викликав у мене підозри. Значить, я сипала тоді ось такий у мене Адсор-Он. Це, е, господи, як він? Сорбент мікотоксинів. Мікотоксини – це от якщо зерно підпрівше, підгнивше, тобто ото, що, вибачте, від чого птиця всирається, будемо по-простому казати. Значить, <clears throat> ці сорбенти є дуже різні. Якщо їх можна додавати від десяти грам на десять кілограм до тридцяти грам на десять кілограм, в залежності від того, як там, чи дужче птиця поносить, чи не, чи не поносить, чи хороше у вас зерно, чи не хороше. Якби штука достатньо безвредна і на, на індиках було нормально. Но зараз це не додаю. Але якщо ви хочете додавати, то оптимально буде двадцять грам на десять кілограм. Я думаю, це нормально, середнє. Що стосується підкислювачів, котрі використовують для бройлера, є рідкі на воду, є сухі, котрі додаються в корм. Я в корм не домішую. Інколи можу дати, от давала яблучний оцет, не знаю правильно чи ні, давала чайну ложку на літр води. Зараз ми купили кроноцид Л, і я його трішки доливаю бройлерам там з розрахунку пів мілілітра на літр води. Тобто підкислювач вони зараз п'ють. Може бути лимонна кислота, може бути молочна кислота. Яка є кислота, така може бути. У ветеринарній аптеці все вам скажуть. Це у мене буде теж так десь да, до сорокового - сорок п'ятого дня, а далі вже будемо бачити. Тому що ми не будемо проводити забій так швидко бройлера, як це люди проводять. Ми для себе, я хочу, щоб вони підросли, возмужалі, як то кажеться. Ну добре, багато наговорила. Рецептуру сказала, але фішка в чому? В тому, як правильно замішати, щоб оце все воно з'єдналося. Я для початку, от я в корито, я висипаю оту свою кукурузу. Ось. Далі, далі. У мене ось тут, де вона?
Ось у мене п'ятсот грам пшениці. На цю пшеницю, на вагу, я зразу додаю ось цей сальцій, кальцій у пшеницю. Сюди ж у пшеницю починаю дріжджі додавати з маленької дози. В перший заміс дам тридцять, потім дам сорок, потім дам п'ятдесят, так само по чуть-чуть. Це будемо умовно рахувати, що у мене перший заміс, значить, е, зніму тару і насиплю навіть, може, і двадцять п'ять, щоб тільки як на пробу, щоб не було багато. Все, двадцять п'ять. Значить, більше у мене аж таких смаколиків нема. Але якщо сорбент додаєте, теж сюди. Якщо кокцидіостатік сипучий, діклокс, діакокс, там, ем, ампроліум, ну і безліч є, котрі на корм, теж сюди. Е, підкислювач сухий, якщо, теж сюди. І в цій невеликій кількості спочатку я це добре перемішую. От, перемішала добре. Сюди ж починаю лити, от буду лити риб'ячий жир. Буду лити двадцять мілілітрів, будемо з нього починати. Ну, двадцять п'ять, Бог з ним. Вдалося двадцять, двадцять п'ять, вже як вдалося. І тепер оце все діло роблю трьохкратний заміс. Оце все діло я повинна перетерти, перемішати максимально, щоб оті пилюки налипли на пшеницю. Тому на пшеницю чому? Тому що кури пшеницю люблять найперше вибирати, принаймні мої. Все, як могла, розтерла, грудок нічого нема. І це все діло висипаю в цю кукурузу, що в мене вже тут лежить. І ще тут перемішую з кукурузою в невеликій кількості. Її коли не так багато, то руками нормально, коли вже багато, то тяжче. Все, це перемішала. І далі вже все пішло гамузом. Ячмінь, соєвий шрот у мене, не макуха, це соєвий шрот. Всі компоненти перемелені, крім живини, повторююсь. Соєвий шрот. А це перемелена соняшникова макуха. Соняшникова макуха і живини пів кіло.
Все. Корм готовченка, як то кажеться. Стаємо ще раз в нижайший поклон. І ще раз треба дуже ретельно перемішати. Ось вже скоро роз-, розживемося бетономішалкою. Чоловік погрозився, що ми її придбаємо. Вже буде трішки легше. Але не лінуватися, особливо в тому випадку, якщо, вже третій раз скажу, додається сорбент мікотоксинів, підкислювач, е, цей кокцидіостатік, вимішувати максимально якісно, максимально, тому що м-, такі мізерні кількості, ну просто, ну, нереально вимішати. Все. Ось такий у мене корм. Ось дивіться, яка фракція. Є тут і пилове, є, звісно, і крупніше. Тому кажу, що для маленьких, зовсім маленьких, е, риб'ячий жир, взагалі жир не додавати, а це бажано ще підмолоти на кавомолочку. До двадцяти одного дня перевірено, від нуля, ще раз кажу, не робила, від чотирнадцятого-вісімнадцятого дня плавний переход з комбікорма на це, з цього вже далі на майбутній корм, який зараз теж ми знімемо. Друзі, кому корисно, кому потрібно, користуйтесь. Це я перевірила на власному досвіді, правдиво показала. Хто хоче точно там у відсотках, у грамах, мікрограмах, собі вираховуйте. Я не рахувала того, ну тут близько воно виходить, ну можливо, якщо загалом, то сто один відсоток, там треба вирахувати десяті. Є невеличка похибка. Для мене це не є суттєво. Замішала. Єдине, що якщо фуз або жир, не наробляти тих кормів кучу. От я роблю, для малих роблю мішок, коли вже бройлери старші, я роблю по мішку по два, щоб воно не стояло, особливо, якщо жарка погода. Тому що риб'ячий жир – це взагалі продукт, який достатньо небезпечний. Купувати його треба в аптеці, не еко-, ну, в ветеринарній. Не економити, просити очищений, просити найкраще, обов'язково дивитися на термін придатності, тому що маю гіркий досвід, коли я купила три банки з хорошим терміном, принесла додому, вони всі протухші. У-, е, зберігати в холоді і кожен раз контролювати, бути уважним. Тому на жарі не тримати. Дякую за перегляд. Хай ваша птиця гарно росте. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Для нашого каналу це дуже важливо. І на все добре.